Вітаю, дорогі іспанці! Сьогодні ми з вами зануримося в теперішній час, а саме в типові дієслова першої дієвідміни. Давайте подивимося. Теперішній час дійсного способу, він завжди вчиться першим, це presente de indicativo. Беремо дієслово trabajar – працювати. Ось у нас особи yo, tú, él, ella, usted, nosotros, nosotras, vosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes. Я, ти, він, вона, ви, ми, vosotros, ви, вони і, відповідно, ustedes, ви. Закінчення о trabajo, trabajas, trabaja, всі три, trabajamos, trabajáis і trabajan. Presente de indicativo використовується для вираження дії, перше, яка відбувається в цей момент, hoy trabajamos, сьогодні ми працюємо. Що поробиш? Друге, яка є постійною, повторюваною або стосується теперішнього часу. Хосе trabaja, тому що це він, en la fábrica Динамо. Хосе працює на заводі Динамо. Хай працює. Третє, яка відбудеться в найближчому майбутньому. Este sábado no trabajamos. Цієї суботи ми не працюємо, не будемо працювати, так? А який же порядок слів у реченні? Він може бути означенням, цей trabajo всякий, виражене прикметником, зазвичай іде після іменника. El conjunto canta una cantata heroica. El conjunto, ансамбль, бачите, junto разом, я? Співає canta, що? Героїчну, бачите, спочатку йде пісня, а потім уже героїчна. Ось означення, виражене прикметником, зазвичай йде після іменника. Або Роза canta tangos argentinos. Роза співає аргентинське танго. Але деякі прикметники можуть стояти перед іменником, як в українській мові. Ella estudia otras materias. Вона вивчає інші предмети. Обставина часу може стояти як на початку, так і в кінці речення. Hoy no trabajamos, сьогодні ми не працюємо, сьогодні, це обставина часу на початку, і no trabajamos hoy, ми не працюємо сьогодні. Вживання артикля при однорідних членах речення. Артикль опускається при переліку, якщо немає потреби наголошувати на кожному слові окремо. Наприклад, вони там вивчають мови, історію, географію тощо. Ellos estudian allí, і пішло. Однорідні члени idiomas, historia, geografía і тощо, etc. Порада. Зверни увагу на закінчення дієслів, вони змінюються в залежності від особи та числа. Це підсумок. Треба дивитися, яка це особа. Давайте дивитися далі. Ставте означений артикль el, la, los, las перед іменниками. Артикль вказує на рід іменника та узгоджується з ним.
El – це він, conjunto – ансамбль, la cantante – дівчинка, el café – він, el pájaro – птах, el tema, la casa, el teatro, el restaurante, el niño, la niña, el parque, el la joven – молодий чоловік, молода жінка, el hospital – лікарня. Тепер нам пояснюють, що артикль «el» використовується перед іменниками чоловічого роду, артикль «la» перед іменниками жіночого роду, але «el tema», «el problema» – це іменники, які закінчуються на «а», але мають чоловічий рід. Утворіть множину іменників із відповідними артиклями. Дивіться, формування множини. Ми додаємо «с» до дієслів, що закінчуються на голосну, і «с» до дієслів, що закінчуються на приголосну. Однина. El pájaro, los pájaros, el niño, los niños, el parque, los parques, el estudiante, los estudiantes, el café, los cafés. Продовжуємо. El hospital, los hospitales, el restaurante, los restaurantes, el idioma, los idiomas, el problema, los problemas, la casa, las casas, la niña, las niñas, la escuela, las escuelas, la estudiante, las estudiantes, la clase, las clases, la universidad, las universidades, el régimen, los regímenes. Пояснення: el café, los cafés, діакритичний знак, зберігається ця рисочка, el régimen, los regímenes, додається s, наголос зміщується, el régimen, los regímenes, получається regímenes. Провідміняйте дієслова в теперішньому часі. Дієслова першої дієвідміни на ar. Hablar español. Hablo, hablas, habla, hablamos, habláis, hablan. Estudio, estudias, estudia, estudiamos, estudiáis, estudian. Descanso, descansas, descansa, descansamos, descansáis, descansan. Trabajo, trabajas, trabaja, trabajamos, trabajáis, trabajan. Cantar. Canto, cantas, canta, cantamos, cantáis, cantan. Пояснення. У дієслів першої дієвідміни закінчення «ar» змінюється за особами. Зверніть увагу на наголос у формі vosotros. Habláis, estudiáis, trabajáis. Замініть інфінітив відповідною особовою формою дієслова. Ana habla ruso. Jorge y Ana hablan español. ¿Hablan ellos el español? No, no hablan español. Hablan ruso. Rosa y yo trabajamos en la fábrica Progreso. Rosa trabaja bien. Так.
Піднімемо. ¿Dónde trabajas? Trabajo en un hospital. ¿Descansas hoy? Sí, hoy descanso. Hoy Ana y yo descansamos, hoy no trabajamos. Yo canto así, así, y Lola canta bien. Lola y yo cantamos en un conjunto. ¿Canta usted? No, yo no canto. ¿Y Ana? Ana canta, ella canta bien. Пишемо в множині наступні словосполучення. El joven cubano, los jóvenes cubanos, los cantantes soviéticos, los jóvenes latinoamericanos, las niñas hermosas, unos niños hermosos, unos hospitales grandes, otras materias, otras estudiantes, unos estudiantes cubanos, las fábricas soviéticas. Заповніть пропуски прикметниками відповідного роду і числа. Un parque hermoso, una niña hermosa. El teatro latinoamericano, una cantante latinoamericana. Un hospital soviético, la escuela soviética. Un joven argentino, una joven argentina. Un conjunto grande, una fábrica grande. Заповніть пропуски відповідними формами означеного і неозначеного артиклів. Yo descanso en un parque, descanso en el parque Rodo. Rosa canta, canta en un teatro, canta en el teatro Bolshoi. Jorge y yo trabajamos, trabajamos en una fábrica, trabajamos en la fábrica Calibre. Rosita y tú estudias un idioma extranjero, estudiáis el idioma ruso. El conjunto canta una cantata, canta la cantata heroica. José canta un tango, canta el tango argentino, canta el tango argentino Cumparsita. І останнє: підкресліть однорідні члени речення, поясніть. Los estudiantes cubanos y argentinos hablan español. Це однорідні підмети cubanos і argentinos. Susana y Jorge cantan en un teatro. Однорідні підмети Susana і Jorge. Ahí estudian los jóvenes rusos y extranjeros. Однорідні означення. Так, 4. Yo estudio la historia y la geografía. Однорідні додатки. 5. Y descansamos en un parque grande y hermoso. Однорідні означення. Тож, чому el, а не un? Якщо мова йде про конкретний об'єкт, який вже відомий, то використовується означений артикль el parque Rodo, конкретний парк. Чому прикметники узгоджуються за родом і числом? Усі прикметники змінюються відповідно до роду чоловічий, жіночий і числа однина множина і мають збігатися з іменниками. Чому у змінюється на е? Ну, не у. Перед словами, які починаються на і, АК, і, літера змінюється на іншу.
І з цим треба змиритися. Hijos і hijas – сини і дочки. Все. Мені здається, що ми закінчили з вами перший наш урок з іспанської мови. Далі буде розмовний. А поки що переварюйте інформацію. До зустрічі. Пока.